Мене звати Карпук Марина, я хочу представити вам доповідь на тему забезпечення конфіденційності та парольний захист даних. Треба пам'ятати, що захист персональних даних і конфіденційності є необхідним елементом людського життя і гуманного функціонування демократичного суспільства. В разі порушення конфіденційності під загрозою опиняється людська гідність, свобода і безпека особи. Персональні дані не можуть бути використані іншими особами, якщо особа не надала на це згоди, що передбачає надання попередньої згоди з повним знанням про таке використання. Якщо персональні дані планується використовувати з комерційною метою, особа також має бути заздалегідь проінформована про конкретну мету комерційного використання. Якщо особисті дані можуть бути використані внаслідок особистої згоди або доступності даних, зрештою, анонімний, навмисний збір, обмін, персоналізація і використання таких збірних даних, проте вимагають згоди також відповідної особи. Питання інформаційної безпеки – це не тільки забезпечення конфіденційності інформації, але одночасно і контрольоване забезпечення її доступності та цілісності. Персональні захисти. Персональний захист може бути пароль. Пароль – це кодова інформація в будь-якому вигляді, яка слугує ключем до входу в систему різної складності. Паролі можуть бути словесно-цифрові паролі, наприклад, F один два один А, та також складно комбіновані паролі. Які існують вимоги до паролів? Довжина пароля повинна складати не менше десяти символів. В паролі повинні зустрічатися великі і маленькі букви, цифри та спецсимволи. Також час життя пароля має становити не більше сорока двох днів, і паролі не повинні повторюватися. Зараз ви бачите гірші паролі дві тисячі дванадцятого року, це такі паролі, як паспорт, один два три чотири п'ять шість, QWERTY, A B C один два три, шість одиничок та, наприклад, I love you. Дякую вам за увагу. Можливо, у вас є до мене якісь запитання?
Хочу задати перше запитання. А, завдяки чому з'явилася можливість ідентифікації осіб за їх даними?
Віддаючи належне епохальному прогресу в області інформаційних і комунікаційних технологій і його позитивному впливу на людей, суспільство, також людську цивілізацію в цілому, можна відзначити, що перехід до цифрової інформації породив безпрецедентні можливості для ідентифікації осіб за їх даними.
Дякую.
Будь ласка.
Марина, скажіть, будь ласка, навіщо здійснюється профілювання інтернет-користувачів?
Іноді компанії використовують І К Т для контролю своїх співробітників, а також для ділових контактів. Крім того, І К Т-системи нерідко зламують з метою отримання даних про юридичних осіб, зокрема комерційні компанії, фінансові інститути, науково-дослідні установи та державні органи.
Дякую, Марина.
Будь ласка, зараз я хочу передати слово Ятвінській Марині. Прошу.
Я хочу розповісти про освітні інформаційні ресурси України та світу. Як ми знаємо, існують такі інформаційні ресурси, як офіційні. Це урядовий портал. Він один з найпотужніших, а отже достовірних. Тут можна скористатися нормативно-правовою базою, дізнатися про структуру міністерств, відомств, облдержадміністрацій. А також Міністерство освіти і науки України. На даному сайті можна знайти всі закони, положення, постанови, накази, що стосуються різних рівнів освіти. А довідково. Це освітянська мережа України. Цей сайт представляє собою усі українські інформаційні ресурси, що пов'язані з освітою. Вони використовують пошукову систему, на цьому сайті можна знайти все, що потрібно знати про навчання як в Україні, так і за кордоном. Образовательний ресурс інтернету школьникам і студентам. А також Всеукраїнський центр олімпіад школярів в інтернеті і також освіта Рівненщини. Тематичні. А це сайт для вчителів трудового навчання. А він спеціалізований сайт для вчителів трудового навчання, гуртків, також технічної творчості. А на сайті є фото, фотогалереї, виробів учнів, розробки уроків з креслення. А, ілюстрований самоучитель по Microsoft Office дві тисячі три, також ілюстрований самоучитель FrontPage, а, інтерактивні технології, українська педагогіка, а також для вчителів інформатики, інформатика в школі, а курс лекцій з дисципліни основи інформаційних технологій. А, існують такі інформаційні довідникові портали, а, такі як географічний портал, а тут містяться матеріали, що стосуються безпосередньо географії, це довідкові матеріали, статті, реферати, матеріали на допомогу вчителям та учням, а також новини туризму. А, научно-образовательний портал Origin Web Info, портал знань, а, портал «Школьна планета», «Острів знань», а також відомий всім портал «Клякса», а, безпосередньо освітній портал, який містить а, перелік вищих навчальних закладів України, новини освіти та науки, статті з питань освіти, реферати, курсові навчальні курси, а також всеукраїнський шкільний портал. А, дуже цікавими є адреси сайтів, які стануть в нагоді вчителю. А це ЄГЕ математика, історія України, словники, електронні підручники з математики. А також досить цікавими є електронні ресурси школярам. Це ответ точка ру, Откритий коледж, природничий освітній портал, енциклопедія Кругосвіт, а також інтернет-ресурси з вивчення англійської мови. А він є дуже цікавим, тому що тут можна знайти різноманітні курси про освіту та за кордоном, навчальні програми та тести, огляд ресурсів за всією тематикою. Також є цікавим англійський клуб, а також англійський для дітей. Дякую за увагу. Може, є якісь для мене запитання?
А Марина, скажіть, будь ласка, які веб-сайти стають в нагоді вчителю при підготовці уроку?
А при підготовці уроку вчитель може користуватися такими сайтами, як ЄГЕ Математика, Історія України, це безпосередньо для істориків, а словники, а там є відкритий словник, частотний словники, українсько-італійський словник, синтез англійських парадигм, а також це електронний підручник з математики, що стосується безпосередньо нас, і освітні бази даних для школярів в інтернеті.
Дякую.
Марина, скажіть, будь ласка, якими освітянськими веб-ресурсами користувалися саме ви?
А я користувалася сайтом для вчителів інформатики, також курсом лекцій з дисципліни основ інформаційних технологій. Із шкільних порталів користувалася географічним порталом, порталом знань, а також всім відомим нам порталом це Острів знань.
Дякую.
Ставити вашій увазі презентацію на тему комп'ютерні технології тестування і контролю знань. Поява комп'ютерів спричинила появу нових технологічних технологій у різних галузях наукової і практичної діяльності людей. Однією з них стала освіта, яка сама по собі є потужною інформаційною сферою, що володіє величезним досвідом використання різноманітних інформаційних систем. Тому, звичайно, що освіта швидко відгукнулася на можливості, які з'явилися завдяки появі комп'ютерів. Давайте тепер конкретніше поговоримо про тест. У науковому світі тести називають невелике стандартизоване випробування, метою якого є отримання за невеликий період часу істотної інформації про ознаки конкретного об'єкту з метою виявлення у нього наявності або ступеню виразу певної властивості або якості. Контрольно-діагностична система тест W виконує такі функції: встановлення індивідуальних параметрів тестування, використання шкали оцінювання дванадцять балів, проведення тестування з діагностикою, а також редагування тесту. До складу даної системи входять діагностуюча оболонка тест W, редактор тестів Editor, конвертер тест два T X T. Контрольно-діагностична система тест W два має такий інтерфейс. Можете звернути на увагу, на даному інтерфейсі ви можете побачити загальний час тестування, прізвище і клас учня, який проходить дане тестування, питання, що пропонується, та відповіді на дане запитання. Вікно з результатами тестування має такий вигляд. Для перегляду результатів тестування потрібно завантажити файл, натиснути кнопку «Результати». Комп'ютерне тестування знань MyTestX. MyTestX – система програм для створення і проведення комп'ютерного тестування, збору та аналізу результатів, встановлення оцінки за вказаною в тексті шкалою. Програма складається з трьох модулів: модуль тестування, редактор тестів, журнал тестування. Редактор тестів. За допомогою редактора тестів можна створити або новий тест, або змінити існуючий. Так само в редакторі настроюється процес тестування, порядок завдань і варіантів, обмеження часу, шкала оцінювання та багато ще іншого. Редактор тестів має такий вигляд.
Журнал тестування – це модуль програми MyTest. Він дозволяє централізовано приймати і обробляти результати тестування, роздавати тести за допомогою комп'ютерної мережі для відправки та отримання результатів. Журнал тестів має такий вигляд. MyTestX має такі типи завдань. Перше – це одиночний вибір, друге – множинний вибір, третє – встановлення порядку, четверте – встановлення відповідності, п'яте – істинності чи хибності тверджень, шосте – ручне ведення числа, сьоме – ручне ведення тексту, місце, восьме – місце на зображенні, перестановка букв. Дякую за увагу. Можливо, якісь питання?
Да, Аліна, скажіть, будь ласка, що являє собою система е, програми MyTestX?
Система програм для створення і проведення комп'ютерного тестування, збору та аналізу результатів.
Дякую.
Аліна, ще одне запитання. Яка мета проведення тестувань?
Головною такою метою проведення тестування є отримання за невеликий період часу істотної інформації про ознаки конкретного об'єкту.